Піонер. Ви, певно, бачили або хоча б чули це слово в ігровому ком'юніті у великій мірі тому, що останні декілька років гру активно порівнюють зі Сталкером. Такий собі сталкер від росіян, який буде в усьому краще і точка. Вітаю, піпли, я вирішив копнути, що це за гра. В цьому відео я розкажу, що стоїть за піонером, хто розробляє, а хто фінансує, що насправді за жанр в ній прихований і чому гра банально може повторити долю Day Before. Буде цікаво. Якщо ви вперше на каналі, буду радий вашій підписці та вподобайці для кращого просування відеоролика. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, що постійно підтримують канал фінансово. Дякую і розпочинаймо. Тяжка артилерія ігрової індустрії Росії останніх років, про яку багато хто чув, випадково чи навмисне, і про яку хочеться розвіяти певні судження, бо багато де вона прирівнюється до відповіді сталкеру. Піонер в якійсь мірі вважається однією з найбільш очікуваних російських ігор останніх років. Багато елементів шутера від першої особи нагадують сталкер: пострадянський антураж, ізольована від зовнішнього світу зона, тільки у вигляді якогось радянського острову мутанти, аномалії та конфліктуючі фракції. Загалом віддам належне, що на папері Піонер виглядає цікаво. Я не прихильник акценту на радянщині чи Росії, проте якщо спробувати абстрагуватися, цікаво. А оцей закритий острів внаслідок техногенної катастрофи прямо ніщо не нагадує. Але є але, і це але дає розуміння, що в Піонер все ж дещо з іншим акцентом, якщо порівнювати зі Сталкером. По-перше, Піонер – перший проєкт молодої російської студії G F A Games, фінансований китайською компанією Tencent. А Tencent, ну не те, що орієнтується на якісні продукти, більше на заробити грошей. Завдяки трейлерам гра може й привертає увагу шанувальників постапокаліптичних екшенів, та є ще два нюанси: ніякої конкретики і ем ем о складова. Карта гри ніби має бути поділена на дві частини. Одна відведена під одиночну сюжетну кампанію приблизно на п'ятнадцять-двадцять годин проходження, а друга під ем ем о активності. Чи говорити про якість сюжетки, якщо гроші буде приносити ем ем о? Розробники наобіцяли такі механіки, як рейтинг екіпіровки, рідкісність предметів, статусні ефекти, точність зброї, завезуть пі ві і івенти, пі ві пі арени, міні-ігри, зокрема риболовлю, звісно, і казино. І я більш ніж впевнений, що це стане сервіскою по викачуванню грошей, який намагається виїхати на сталкерів. Піонер, якщо копнути, позиціонується як ем ем о ар пі джі на Unreal Engine чотири. Головна мета гравця – виживати та досліджувати світ, і, певно, через схожість задуму її і охрестили російським сталкером, але знову ж таки, дивлячись на покази, слабко віриться в відсутність квестів піди принеси та глибину гри, яку обіцяють. Якщо придивитися, то це типові асети в постсовковому сеттингу з кривими анімаціями інших гравців. Гра виглядає пластмасово на цьому етапі, і якщо декілька років тому трейлери викликали якийсь інтерес, то чим ближче до релізу стає зрозуміло, що є питання. До речі, візуальна складова, чому не перейдуть на Unreal Engine п'ять? Я час від часу буду вставляти цитати розрабів. Ми не плануємо перехід на п'яту версію рушія до виходу гри, адже Unreal Engine п'ять є дуже вимогливим до обладнання. Для нас важливо, щоб якомога більше гравців могли насолодитися якісним Продуктом. І не дивно, адже гра орієнтована на ем ем о, і акцент тут не аналогічний сталкеру. Розробникам не потрібна найкраща картинка і небесні вимоги. Їм потрібна гра, яка запуститься у більшості, щоб ця більшість могла принести їм грошей і який не який онлайн. Піонер включатиме як пі ві і, так і пі ві пі контент. Однак, за словами розрабів, у гравців буде можливість уникати пі ві пі, якщо вони цього не бажають. Так, можна грати самому, вільно досліджувати світ, проходити сюжетну кампанію без відвідування пі ві пі зон, а також виконувати закриті місії без участі інших гравців. Звучить як дві гри в одній, і це прикольно, але я впевнений, що якості тут чекати не потрібно. Світом керують гроші, і якщо вже є пі ві пі складова, то хто повірить в ультрапотужний сюжет і цікаві квести з таким самим наповненням. Що по монетизації? По-перше, гра буде платною, система Buy to Play, і матиме внутрішні ігрові покупки. Розробники чітко окреслили підхід до монетизації. Ми плануємо лише косметичні внутрішні ігрові предмети, які відповідають атмосфері гри та мають автентичний вигляд. Вважаємо, що саме такий підхід є найбільш збалансованим. Але є дещо серйозніше, ніж система монетизації в платній грі чи бодай який незрозумілий одиночний режим. Ще ніяких відгуків від бета-тесту, а це вже нагадує ситуацію з якимсь умовним Day Before. Розглядаючи черговий умовно геймплейний трейлер, в очі кидається, що застарілість гри, що загальний концепт ем ем о, і особливо після виходу Stalker два помітно, яка ж прірва між іграми. Розумієте, поки від Stalker два не було адекватних новин, можна було припускати, що схожість в іграх буде, що загальна задумка в компанії схожа, та й всі ці постановочні трейлери Stalker два теж багатообіцяючими не були. Але Stalker два вийшов, і тепер Піонер виглядає на фоні зовсім інакше. Коли вперше розробники продемонстрували постапокаліптичний світ гри та її персонажів, виглядало це суттєво краще, ніж те, що ми бачимо зараз. Пройдемося по піонеру глибше. Масштабний, але не відкритий світ. Я спершу думав, що світ все ж буде відкритий, але ні, це не так. На відміну від багатьох сучасних ігор, у Піонер не буде класичного відкритого світу. Замість нього гра запропонує регіони, які відрізнятимуться візуально і за наповненням. Знову ж таки, нормальна логіка для жанру. Кажуть, що вже готові п'ять великих міст. Кожне з них має власний дизайн, населення та інтерактивний контент. В містах, відповідно, будуть розгортатися основні сюжетні активності та місії. Цікаво, що регіональність гри розробники описують як акцент не на масштабі, а на якісному наповненні світу. І знову ж таки, на папері це звучить правильно. Та чи вірите ви в це, зважаючи на те, що ми бачимо? Гра, нагадаю, вже б мала вийти. Тому чогось революційного, якщо вона все ж отримає дату релізу, до того часу не варто чекати. Основна прогресія в грі пов'язана з дослідженням нових територій. Гравці – це першопроходці. Також знайшов інфу, що кожна смерть персонажа матиме якесь сюжетне пояснення і буде супроводжена унікальною ігровою механікою. Що це, Бог його знає. Що я вичитав ще про гру і чому це не російський Stalker два, далі у відео, але спершу хвилинку уваги спонсору цього відео. Легенда Спадок драконів. Це браузерна онлайн-гра, поринути в пісочницю якої тепер можна на українському сервері з виключно українською спільнотою.
Dwar Limited – це культовий фентезі світ з безліччю монстрів та персонажів в гарних анімованих локаціях з різноманітними можливостями та інтуїтивно простим стилістичним інтерфейсом. Автор сам займається перекладом, щоб надати можливість грати у виключно українську версію гри. Сервер офіційно зареєстрований та платить податки в Україні, а доступ з Росії закритий на серверному рівні. До того ж, частина коштів йде на Зе Ес У, тож можна і пограти, і державу підтримати. Якщо вам подобається подібний жанр, посилання на Dwar Limited лишаю в описі. У кожному P V E регіоні буде важливе завдання чи ланцюжок квестів, що зможуть змінити баланс сил у цьому регіоні або вплинути на розвиток світу. Звучить, як завжди, багатообіцяюче, але цитата. Завдяки спеціальним механікам відчуття від гри в P V E буде схожим на проходження сюжетної пригоди. Буде схожим завдяки спеціальним механікам. Складається враження, ніби всіма цими обіцянками нас хочуть переконати, що їх M M O R P G підійде усім, що там буде цікаво. А якщо ви не хочете M M O R P G, то для вас і сюжетка є на п'ятнадцять-двадцять годин, але ви загалом її і разом з друзями пройти зможете, і все це на епічному Unreal Engine чотири, а після виходу вони, звісно, продовжать підтримувати гру, хоча ніхто не каже, що це в результаті успіху, бо підтримувати мерця не дуже благородне діло. Ми працюємо над тим, щоб спільнота залишилася зацікавленою у світі гри. У майбутньому буде як endgame контент, так і розвиток сюжетної лінії. Це виглядає як вінігрет, якому є купа елементів, які мають підійти всім, але по факту це сервіска. Гра-сервіска, яка наобіцяла те, що хочуть чути, а потім просто не виправдає очікувань і потоне в маленькому онлайні, що, до речі, міг хоч якось би врятувати кросплей. Але хоч розробники і планують випустити Піонер на консолях нового покоління, водночас кросплею не буде. Ми вирішили відмовитися від кросплатформенного режиму задля збереження балансу між гравцями. Коротше, з Піонером розібралися. Гра у великій мірі може стати черговою кулькою, яка затягнеться своїми показами асетів і обіцянками, а в результаті світ побачить третьосортну M M O R P G по викачуванню часу та грошей у привабливій для аудиторії стилістиці, не більше. Про це говорять всі вище згадані факти, покази, бета тест, відгуків якого немає, і так далі. Тепер конкретно, чому порівнювати Піонер і Сталкер недоречно, чому Піонер — це не російський Сталкер два. На перший погляд, порівняння Піонер зі Сталкер два здається очевидним. Знову ж таки, обидві гри обіцяють постапокаліптичний світ, атмосферу виживання, акцент на шутерній складовій, але якщо копнути глибше, стає зрозуміло, що ці проекти зовсім різні за жанром, підходом і метою. В цій частині відео розберемо кілька ключових моментів, які пояснюють, чому Піонер не стане російським Сталкер два і чому думка, що вона може бути кращою, не зовсім коректна. Різний жанр і концепція. Сталкер два – це сюжетно орієнтована гра в жанрі survival horror з елементами R P G. Її головна фішка – це глибокий сюжет, пов'язаний з подіями в зоні, інтригуючі квести, атмосфера самотності, де кожна пригода – це частина великої історії, і ти в ній центральна особа. Піонер натомість M M O – масова багатокористувацька онлайн-гра, яка зробить акцент на кооперативній грі, збиранні луту та P V P контенті. Фінансує розробку Tencent, загугліть ігри Tencent. Піонер не для того, щоб зануритися у розповідь, а щоб фармити, виконувати завдання разом із друзями і змагатися з іншими гравцями за ресурси.
Я не спорю, що комусь це подобається, і, можливо, у своєму жанрі Піонер буде непоганою грою. Я проти того, щоб ці ігри порівнювати. У Stalker два історія відіграє центральну роль. Це гра, яка розповідає про внутрішній конфлікт людини, небезпеку зони та її загадки. Все навколо працює на гравця та центральну лінію, через що пропрацювати та заглибитися у гру можна зовсім на іншому рівні. Піонер теж намагається впровадити певну сюжетну лінію, але її роль другорядна. Я впевнений в цьому, я можу це гарантувати, адже на офіційному сайті гра позиціонує себе як M M O R P G, не як сюжетний survival horror. Як би розробники не хотіли вдарити в максимальну аудиторію, в різносторонню аудиторію, це не змінить вектор гри. Основний акцент в Піонер зроблено на відкритому світі, який змінюється під впливом гравців, і на грінді, який тримає аудиторію в грі довше. Це інший настрій, емоції і фан від гри. Якщо ви шукаєте емоційний зв'язок з персонажами, напружені моральні дилеми чи атмосферний сюжет, Піонер не про це, тому порівнювати на цій стадії зі Stalker два досить дивно. Наступний аспект, який можна виділити – масова аудиторія проти одиночного досвіду. Stalker два орієнтований на любителів одиночних ігор, які готові поринути у світ самотності, досліджень і боротьби за виживання, де весь геймплей залежить від тебе і твого темпу проходження. Піонер, навпаки, розробляється як соціальна гра, взаємодія з іншими гравцями тут основний рушійний елемент. Це абсолютно інший досвід, повторюся. Іншими словами, це як порівнювати артхаусний фільм і масовий серіал на Netflix. Також не можна забувати, що все ж в Stalker два ми маємо атмосферу безшовної зони проти острова. У Stalker два атмосфера – це все. Зона живе своїм життям, мутанти, радіація, небезпека за кожним кутом. Вона відчувається холодною, смертельно небезпечною і водночас дивовижною. Так, там хріново працює iLife і симуляція світу не та, яку обіцяли поки що, але ви зрозуміли, про що я. У Піонер дія відбуватиметься на пострадянському острові, який поділений на регіони. І так, він ніби теж наповнений мутантами, подіями, але фокус зроблено на тому, щоб цей світ був більше майданчиком для гравців, ніж самостійною дійовою особою. Майданчиком, де контент створюється і від дій гравців. Це неминуче робить гру більш відкритою та менш таємничою, ніж Stalker, де ти поступово відкриваєш куточки і можливості світу. І останнє, що треба згадати, це технічна сторона і масштаби. Stalker два створювався великим і досвідченим колективом джі ес сі Game World, який мав чітке бачення свого проєкту і працював з великою підтримкою фанатів. За їх плечима майки та досвід оригінальної трилогії. У них ресурси та досвід створювати складні сюжетні лінії, інтерактивні системи і детальні світи. Це важливо. Піонер, хоч останнім часом і збільшила вдвічі команду розробників і має те саме немаленьке фінансування Tencent, розробляється значно меншою командою з іншими можливостями, досвідом і цілями. Це перша їх гра. Їхній пріоритет все ж зробити робочий онлайн-сервіс, а не художній шедевр. Це різне бачення і різна ідеологія щодо свого дітища. Тому очікувати того ж рівня деталізації, якісних сюжетів чи візуальної складової, як у Stalker два, від Pioneer не варто. Розробникам немає сенсу ризикувати від переходу на Unreal Engine п'ять, якщо ми говоримо про графіку, Від цього ніхто не виграє, бо сенс проекту в іншому. Якщо абстрагуватися, насправді це навіть не питання якості гри. Забігати наперед складно і, можливо, Піонер буде проривним ем ем о, в що я не вірю. Це питання цілей. Якщо хтось досі чекає від Піонер, що це буде кращий сталкер, то ви просто шукаєте не те, що запропонує ця гра. Піонер може бути хорошим у своєму жанрі, але його головна аудиторія — це фанати кооперативних шутерів, а не шанувальники глибоких атмосферних ар пі джі. І чомусь мені здається, що саме цей маркетинг на сталкері зіграє злий жарт з грою, бо до того, як я розібрався з нею, з кожної кастрюлі я чув твердження і порівняння зі сталкером. А виявилося, що порівнювати немає чого, жанри інші. Отже, Піонер і Сталкер два – це ігри для абсолютно різних людей. Якщо перша – це кооператив і змагальні елементи, то друга – це пригода для одинаків, які хочуть зануритися у світ, що лякає своєю реалістичністю та проносить через атмосферу. Тому називати Піонер російським Сталкер два – це так само некоректно, як називати Call of Duty кращим Last of Us. Звісно, побачимо, що воно буде, якщо зарелізять, бо реліз Піонер чекають ще з дві тисячі двадцять другого року, і ось вкотре перенесли на двадцять п'ятий, а конкретики завозять все одно мало. Але особисто я бачу в Піонері бажання заробити швидких грошей, накинувши сервісних та донатних механік, і порівнювати зі Сталкером гру не варто. Більше схоже на умовний Day Before, від якого хрін зрозуміє, що очікувати. На цьому все. Пишіть ваші думки в коментарях, переходьте до телеграм-спільноти, всі посилання в описі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також протисніть вподобайку та підписку, це важливо. Гарної днини, бережіть себе і побачимось.